Друзі, усім привіт! Днями нарешті забрали із ремонту і пригнали мені мою автівку. І сенс не в тому, що я прям чекав на неї, але, як я казав із самого початку, в мене дійсно виник певний зв'язок із нею. Більш детально про це ви можете подивитись у відео за посиланням. Але через її поважний вік їй потрібно приділяти час. Коли я був у відпустці, почала капати солярка із паливної системи. І лише коли я вже поїхав, завдяки допомозі небайдужих людей, знайшли ес те о, де її полагодили. І думка людей, які ставили її на ремонт, які переганяли її у Запоріжжя і потім до мене, однаково, що зробили дійсно дуже якісно. Тому дуже-дуже вдячний майстру і раджу звертатися. Дизелісти, які займаються саме паливними системами, тут дійсно профі. Місто Київ, вулиця Стеценка, один А. І телефончик ви можете зараз бачити на екрані. Звертатись до Вадіма. Окрема подяка людині, яка пригнала мені машину із Києва у Запоріжжя. Однак основне заняття цієї людини – це не перегон автівок для військових, а виготовлення смаколиків та солодощів під замовлення. І більш детально ви можете ознайомитись за цією адресою. Це все, звісно, не реклама, а подяка. Бо насправді ви не уявляєте про відчуття, коли ти доросла людина і взагалі не можеш контролювати майже нічого в своєму житті. Стосовно кожної дрібнички, яку тобі потрібно зробити чи придбати, ти маєш до когось звертатися. Це дуже складно. Тому я дуже-дуже вдячний усім тим людям, які допомагають. Знаєте, колись давно, десь у дві тисячі п'ятому, мені пояснювали, як працює керівник відділу, що потрібно уявити, що у тебе немає рук, ти не маєш можливості щось робити самостійно, все роблять інші. Роблять так, як ти поясниш. Різниця зараз тільки в тому, що це роблять не мої підлеглі, і я цим керую, сидячи у ямі у посадці. Величезна подяка вам. Їдемо далі. Отже, моя автівка вже тут, у своїй стихії. І зараз я коротко скажу і покажу, що до нас доїхало. Перше, це рація Motorola. Ми дуже довго збирали на неї кошти, але є результат, вона тут.
Ось так виглядає портативна рація, яка до нас доїхала. Ви бачите, ще новенька у плівці, ще не налаштована, але, звісно, ми все це зробимо і вона почне працювати. Дуже велика подяка. Ми дуже-дуже сподіваємося, що це принесе дуже багато користі і вам, і нам усім. Тепер ми чекаємо ще на автомобільну. На неї мають встановити ліцензію ей і ес двісті п'ятдесят шість, і після цього вона одразу відправиться до нас. Звісно, із автомобільною антенною. Вартість двох таких рацій майже сто тисяч гривень. Це ціна двох самих нових iPhone п'ятнадцять. Але це той випадок, коли ми обираємо Motorola. Як тільки доїжджає друга рація, ми одразу віддаємо обидві на прошивку, і вони будуть готові до використання. І ну, тут треба розуміти, дійсно, ціна просто космічна. І коли ти купуєш iPhone, то він майже весь день у тебе в руках, і ти годинами щось тицяєш, то новини, то чати, то ще щось. Тут інакше, тут дуже мало розмов, і вони дуже короткі, але вони можуть вплинути на те, чи ти виконуєш завдання і чи ти лишишся живим. Тому нагадую, у закріпленому коментарі є усі реквізити. Ми збираємо ще на один такий комплект. Одна автомобільна рація і одна портативна рація. Там же посилання, за якими ви можете бачити, скільки грошей вже зібрали і скільки ще лишилося. І нагадую, це про наші збережені життя. Друге. Поки ми були у відпустці, був приліт. Я не можу вдаватися у подробиці, але е, після цього наш шеф віддав свою плитконоску цивільній людині, яка лишилася живою. І, відповідно, сам лишився без захисту. Дякуючи вам усім, ми змогли оперативно замовити плитконоску, і вона теж вже приїхала. Я покажу її пізніше. Але я зараз про це кажу ось чому. Плитконоску ми придбали без плит. І плити я віддав йому із своєї плитконоски. До речі, мені вони так само потрапили від волонтерів. Можливо, зараз дивишся. Дякую, Клаус. Але мені прийшли нові плити. Їх я придбав за власні кошти, бо речі для мого особистого користування я купую самий. Збираю гроші тільки на ті речі, які працюють на весь розрахунок або на батарею. Отже, це ще один продукт від компанії «Українська броня», бо я лишився задоволений футболками, задоволений майкою, тому тепер плитки. Так, специфіка нашої служби така, що по нас не стріляють кожного дня із стрілецької зброї, по нас працюють інші калібри, а ця продукція розроблена і створена саме, щоб протистояти уламкам.
А, але якщо одягнути мою плитконоску на майк, то ми отримаємо той самий четвертий клас захисту. І різниця буде тільки у вазі. Бо ці плитки вони важать, може, пів кіло обидві, може один кілограм, але це не важливо. Важливо, що вони важать в рази менше, ніж звичайні. І це робить броню такою, якою вона має бути. Не тільки захищати, а й не лишати мобільності і бути зручною. Третє. Звісно, мені передали купу їжі, і я виділю зараз макарони. Але це буде справжня італійська паста, і про це треба не казати, а показувати. Я покажу, як це готується і виглядає вже готовим окремо. Друзі, як ви бачите, паста сьогодні буде незвичайна. Паста сьогодні буде мати ось такий вигляд. І я впевнений, що ми з цим впораємося. Ми приборкаємо цю зграю міньйонів. Четверте. Також, користуючись тим, що є автівка, мені привезли гантелі. Повірте мені, ця війна не додає здоров'я нікому, тому це не буде зайвим. Я впевнений, хтось із хлопців точно це зацінить. І про це я ще буду розказувати пізніше. Ще приїхали балони з піною, яку я не встиг використати минулої осені у своєму минулому бліндажі. Про це ви теж можете подивитись у відео за посиланням. Приїхав рулон плівки для накриття бліндажів та для оздоблення із середини. Можливо, хтось скаже, що це розкіш, але повірте, це не розкіш спати так, щоб за шиворот насипалась земля. Насипеться вона постійно, від кожного прильоту. За цю плівку я вдячний переможцю останнього розіграшу, який я проводив, Дімі, і співробітникам компанії Propex. А ще вони мені придбали гофру для моєї маленької буржуйки, тому я майже готовий до настання холодів. А тут вони настають дуже різко. Зараз я ще в процесі ремонту у своїй ямі, але я обов'язково покажу вам фінальний результат. Шосте. Окрема подяка знову Ані Погребняк, бо поки ми ще вирішували необхідність і кількість а, очей, приладів для їзди вночі без світла, бо ми їздимо там, де доріг немає, і бувають ночі, коли просто не видно своїх рук. А, але виконувати завдання потрібно. Ось таким чином виглядає цей набір.
І я вам пізніше буду показувати, як це вже працює. І знову ж це про питання повернутися живими. Отже, поки ми ще в роздумах, Аня подарувала нам один такий комплект. Ми потестуємо його і вирішимо, що робити далі, і швидше за все будемо збирати гроші на декілька таких. Але тут вартість питання не космічна. Велика подяка, а, а також Аня передала коротеньку записку, і я не буду зачитувати весь текст, але ці слова ми почули і ми це будемо робити. Аня, ще раз велике дякую. А також окремо хочу додати, що мій канал, він існує і розвивається завдяки спонсорам каналу, яких ви зараз бачите на екрані. І я дуже вдячний усім, хто допомагає нам створювати новий контент. На цьому на сьогодні все. Щиро вдячний всім людям, які нам допомагають. Нам було би дуже складно, а інколи неможливо без цього. І ми дуже цінуємо таке відношення. І звісно, як завжди, усі, хто вірить в те, що ми робимо, усі, хто розуміє, навіщо ми це робимо і щиро хоче допомогти, усі реквізити у закріпленому коментарі. Усі, хто хоче допомогти, але не має можливості, не лінуйтеся. Напишіть коментар під цим відео, поставте вподобайку та поділіться цим відео із друзями та знайомими. Це дуже допоможе. Бережіть себе. З вами був Миньон.